До виборів залишилось менше двох тижнів, але багато людей досі не знають про нововведення у новому законі про місцеві вибори. Виборчий список складається з кандидата, що йде першим у виборчому списку від партії, та з інших кандидатів, які закріплені партією за певними округами. В бюлетені представлені або партія, лідер та кандидат, закріплений за округом, або лише партія і лідер. Бюлетень на окрузі може виглядати так. Спочатку назва партії, далі прізвище, ім'я по батькові першого номеру, а далі прізвище, ім'я по батькові кандидата, або назви партії і тільки прізвище, ім'я по батькові першого номеру. Треба розуміти, що коли виборець голосує за кандидата на окрузі, його голос іде одразу і за партію, від якої він йшов, і за весь партійний список. Прохідний бар'єр на виборах дві тисячі п'ятнадцять дорівнює п'яти відсоткам. Для визначення партій, які подолали п'ятивідсотковий бар'єр, треба скласти разом всі голоси, які отримали партії та їхні кандидати в усіх округах.